Так, і ще, друзі, хотів би порівняти. Ось ці всі саджанці, це все саджені однорічками. Е, ось цей ряд я замовляв однорічні саджанці, тобто вони росли е, в школки один рік, викопали, мені вислали, я їх посадив осінню. І на даний момент, на даний етап такий розвиток. Із оцього ряду це в одної людини замовляв. Е, були прирости десь близько метра. Я залишив п'ять бруньок і обрізав. Лишню лозу укорінив і висадив вегетуючими. Тобто це відео порівняння вегетуючих саджанців із тими однорічками, які в школці. Ось дивіться, я висадив однорічки. Раз, два, три і чотири. Чотири однорічки. Діаметр близько сім шість міліметрів. Це трішки менший. А однорічка, ну, більша, трошки більша, мощніша. Ну, але все рівно. Дивіться. Вегетуючим посадив цією весною. Ну, навіть ближче вже до літа, після зворотніх заморозків. От така різниця. Ось однорічка. Бачите, однорічка. І вегетуючий. От така різниця. Ці, повторюсь, із цього ряда однорічок. Із цього ряда. Та й такі справи, друзі. Все, кінець зв'язку.